Перша Київська міжнародна бієнале сучасного мистецтва показала, що звуження українського мистецького процесу переважно до комерційної репрезентації, редукційна стратегія в стосунку до складних питань щодо суспільних проблем вилучає українське сучасне мистецтво із контексту критичного мислення двадцять першого століття. Аби подолати цю стагнацію, сучасному українському мистецтву доведеться зійти зі шляху захопленого продукування мейнстриму і вирішити для себе питання щодо капіталістичної природи сьогоднішнього суспільства, в якому воно існує. І так як українське мистецтво не має такого ретранслятора, як, скажімо, Гройс для російського мистецтва, то потрібно вибудовувати якісь містки, які якраз оцей світоглядний і культурний контекст доби співставляли наше мистецтво з всесвітнім, і це необхідно. Проєкт «Колайдер» представляла медіалабораторія, куратори Наталя Манжолій, Людмила Мацюк у співпраці з Front Pictures в рамках паралельної програми першої Київської міжнародної бієнале сучасного мистецтва, що, власне, увійшов до семи проєктів у буклеті бієнале Must See by Biennale Way. А він випав з, можливо, з огляду, тому що він знаходився не в арсеналі, а в план-, Київському планетарії, і тому варто про це поговорити і показати якісь речі, які не увійшли в... Люди не, не побачили його. Проєкт стосується подій, які відбувалися в різних урбаністичних ландшафтах і вплинули на подальший історичний розвиток. З огляду на те, що фокус проєкту «Колайдер» знаходиться у секторі, визначеному вектором тези кінця історії, тобто ідеї про ліберальний капіталізм як ідеальну світобудову Френсіса Фукуями, то з одного боку я можу послатися на вступне слово Артура Жмієвського до книжки «Забутий страх», виданої до сьомої Берлінале, яка свідчить, що художні відповіді на навколишні виклики виявляються точнішими, радикальнішими та ефективнішими за традиційні форми критичного висловлювання. А з іншого боку, розглянути science art як напрямок сучасного мистецтва, що найактивніше реагує на зміни у науковій картині світу. Ідея зблизити функції мистецтва, технології та наукові дослідження в культурній практиці, аби показати, яким чином ми розуміємо світ сьогодні як результат наукового і технологічного розвитку.
А проект досліджує місця, що є фокусними пунктами багатьох потоків, культурних, політичних потоків капіталу, і їх гострі моменти вступили в глобальний вернакуляр. У розвідці відповідальність автора адекватна світовим науковим практикам, як у фізиці, де дослідники пишуть наукову працю на основі власних, а не чужих експериментів та дослідів. Колайдер – панорамна презентація всесвітніх найдраматичніших політичних подій. Даллас, Техас, США, місце вбивства президента Джона Кеннеді шістдесят третього року, Лос-Анджелеський бум дев'яносто другого року. А можливо, це не настільки важлива подія для е, всесвітнього контексту, але дуже важлива віха встановлення антирасистської свідомості в США. Російський Білий дім, Москва дев'яносто першого року, Площа Незалежності, Київ, Україна, місце подій Помаранчевої революції. Як мистецький проект, колайдер йде далі, аж до глибин квантового рівня. За експериментальних умов колайдери досліджують квантові частки під час зіткнень одна з одною, аби виробляти дивну речовину, антиречовину. За планетарних умов ми досліджуємо людські частки під час зіткнень, які виробляють випадкову речовину, сильну речовину, дискурсивну речовину, політичну речовину, етичну речовину великої ваги і не завжди послідовну. Семиканальна панорамна проекція розміром чотири на двадцять метрів, що демонструвалася на стіні, яка йде навколо планетарію, тобто її всю було неможливо охопити поглядом, змушувала глядача рухатися вздовж відеозображення і створювала надзвичайно імерсивне середовище, де фрагменти рухомих зображень обертаються і прискорюються в межах арт-колайдера, а механізм аудіовізуальних стрибків активує фрагменти архівних відео. Елементи фрагментованості та уривчастості в роботі відсилають до квантової теорії. Згідно з теорією суперструн, в кожній точці нашої чотиривимірного простору додається не настільки малий шестивимірний простір Калабі-Яу, де простори знаходяться в масштабі Планка, в квантовому масштабі, в якому теорія квантового поля не діє, і гравітаційні сили стають нестійкими. От, власне, гравітаційні сили в суспільстві теж були фокусом цього проєкту. Можна показати відео, піде зображення п'ятихвилинне, я буду продовжувати говорити і таким чином спробую вписатися в регламент. Якщо остання теорія Томаса Вейлера і Чіо Манхо правильна, адронний колайдер може бути першою машиною, здатною породити елементарні частки, що можуть мандрувати назад в часі. Ці відсилки до квантового рівня пояснюють, як ми можемо бути близько І не помічати, не розуміти, не запобігти. Важливо про те, що це не метафори, це не аналогії, вони фізичні пояснення. В тисячі плато Делез і Гваттарі наполягають, що їх праця не є метафоричною, вона варіативно-практична, інструктивна, імперативна. Ніцше у своїй веселій науці проголосив відоме «Хай живе фізика», адже фізичний світ – це все, що ми маємо, що наші етичні засади ґрунтуються на цьому фізичному світі. На відміну від пророцтв Майя, годинник судного дня... А, а звук трошки зробіть, будь ласка, бо звук має сенс. А, Годинник судного дня підтримується бюлетнем науковців-ядерників як вічна нагальність, вказуючи близькість загроз нашому виживанню від ядерної зброї, кліматичних змін і нових технологій. В січні дві тисячі сьомого року науковці-ядерники перемістили руку небезпеки від першопочатково встановлених сорок сьомому року семи хвилин до опівночі лише до п'яти, відображаючи подвійні загрози ядерного руйнування і відмову діяти задля запобігання кліматичним змінам. Багатовимірний простір і суперколайдер ускладнюють все, так само, як роблять глобальний капітал, мережеві комунікації, зростаючий масштаб сучасного політичного опору. Можливий подальший розвиток колайдера, досліджуючи ЧАЕС в Прип'яті, вулиці Гуаннамно в Кванджу, Південна Корея, площу Тяньаньмень в Пекіні, колишню Берлінську стіну, меморіал е- Близнюків в Нью-Йорку, площу Свободи в Тбілісі, Райську площу в Багдаді, а зараз площа Свободи, площу Сокало де Пасео де ла Перформа в Мексиці, площу Тахрір в Каїрі, Фукусімську АЕС, Собор Святого Павла в Лондоні та Болотну площу в Москві. І, власне, схоже на те, що цей перелік можна продовжувати далі з кожним роком. Скільки ж застережних дзвіночків нам потрібно, аби розпочати переформатування системи? Проект проблематизує безпосередньо систему, проявляючи складнощі, які суперечать кожному моменту. Тобто, за виразом Рансьєра, проблематизує її причинно-наслідкові зв'язки. Проект «Колайдер», працюючи з подіями, які сформували наш сьогоднішній світ, піднімає питання, чи люди є елементарними частками в системі прискорювачів глобальних сил, чи енергія взаємодії здатна породити нові значення, нові форми мислення і нові шляхи існування в світі, наполягаючи на тому, що інший світ можливий.
Ну, идеально.